Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, у нас супер класний і супер легкий рецепт. Готуємо те, що ви, ну, кожен з вас куштував. Домашнє вівсяне печиво. Для його приготування нам знадобляться мука сто п'ятдесят грам, вівсяні пластівці також сто п'ятдесят грам, у нас вони крупні, але е, є декілька варіантів рецептів. Хтось додає цілими ці вівсяні пластівці. Ми ж їх переб'ємо в блендері. Також мед трішки більше однієї столової ложки, сто грам цукру, одне яйце, сто грам вершкового масла, трішки менше половини чайної ложки кориці, щепотка солі і три грами розпушувача. Почнемо з того, що переб'ємо наші вівсяні пластівці. Для цього, як я і сказав, ми скористаємося ручним блендером. Пересипаємо наші пластівці до чаші блендера і перемелимо це все у муку. Все, як бачите, все дуже швидко, десять секунд і вівсяна мука у нас готова. Тепер поєднуємо яйце із цукром нашим і збиваємо знову ж таки за допомогою блендера до побіління маси. Додаємо до маси, що вийшла, мед і вершкове масло. Збиваємо знову ж до однорідної маси. Ось така маса у нас вийшла, поки ми її відставимо на декілька хвилин. І тепер до нашого борошна ми додамо корицю, сіль і розпушувач. І все це добре перемішаємо. Кориця створює такий, знаєте, домашній затишок і уют. Дуже люблю додавати її до інколи до деяких страв. Тепер до нашої суміші, там де ми додавали масло, яйце, ми додаємо муку, борошно і муку, яку ми зробили із вівсяних пластівців, і починаємо вимішувати тісто. Що хотів би відмітити, друзі, що тісто замішується досить легко, воно таке ліпкувате.
М. І смачненьке. Тепер відставимо його в холодильник на одну годину. Пройшла година. Ось наше тісто. Тепер давайте сформуємо з них наше майбутнє печиво. Беремо трішки більше, ніж половина столової ложки тіста. Трішки, друзі, змачуємо руки водою. Розкатуємо ось такі кульки, кладемо їх на пергамент і трішки ось так от притискаємо. Головний нюанс: обов'язково дотримуйтеся між ними хоча б два сантиметри, ну сантиметр відстані, тому що вони будуть пектися і будуть ставати більшими в об'ємі. Ну що ж, із того об'єму інгредієнтів, що в мене було, вийшло п'ятнадцять штучок ось такого печива. І тепер, друзі, ми відправляємо їх у духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, але в будь-якому випадку до повної готовності, в залежності від можливостей ваших духовок. Ну що ж, друзі, печиво вийшло дійсно дуже-дуже смачне, з тонкою ноткою кориці і меду. Я думаю, особливо в холодні вечори, в зимові вечори, під чашечку гарного чаю це буде саме те. Але повторюсь, це печиво готував я вперше в своєму житті по цьому рецепту, і мені дуже-дуже сподобалося. Єдине, що сюди ще можна додати, як на мене, трішки родзинок винограду. І буде взагалі супер. Якщо це відео вам сподобалось, друзі, ставте вподобайки, не соромтеся, підписуйтеся на канал. Для мене це дуже важливо, важливо для мого розвитку. І всім гарного дня!